У світі кривих дзеркал. Портали у нижчі світи. Енергії часу підпорядковуються, закрив релігійний егрегор. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Ваші донати допомагають розвитку і функціонуванню нашого каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Сьогодні нам своє послання передав владика часу і простору. Дивися, що відбувається навколо. Вищі сили і ваші космічні брати посилають вам на землю потужні світлові коди. А земне зло протистоїть їм, відкриваючи портали у нижчі світи. Відкриваючи ці портали на очах у всього світу, подаючи зло як добро. Криві дзеркала. Ви живете у світі кривих дзеркал. На цих словах владики часу у тихому просторі моєї квартири прозвучав гучний звук. Живете у світі кривих дзеркал, де сприймаєте усе навпаки. Живете у підмінених цінностях, які не мають жодної вартості у всесвіті. Бо це те, чого душа жодного з вас не забере із собою, коли закінчиться її земний шлях. Справжня цінність – це знання Всесвіту, які вам необхідно відкривати. Знання Всесвіту дають відповіді на усі ваші запитання. Істина лише у Всесвіті, істина лише у Творцеві, інших істин не існує. Час плинне, накручуючи роки вашого поточного втілення, наближаючи кожного з вас до завершення вашого чергового земного життя. Ваше земне життя – це школа навчання. Той, хто вчиться, набирається мудрості і заслуговує високих балів у вивченні земних уроків. Високих балів, які виставляються вищими силами як посередниками Творця.
Земне життя того, хто не вчиться, вважається прожитим марно. І так живе більша частина вашої планети. Ми говоримо про різних істот Божих нижчого рівня розвитку душі, про вбивць і злодіїв. Таких ви бачите і у владних кабінетах. Говоримо і про тих, чию пам'ять про себе закрив релігійний егрегор. Зло діє відкрито, і ви смиренно поклоняєтеся йому, приймаючи його за благодать Божу. Ви приймаєте за божественні обряди ті підмінені дії, у яких Бога немає. Час плине. І цього вашого земного року, коли у свої права вступить його владичиця Змія, ви побачите жорсткі планетарні протистояння, боротьбу на вашій планеті світла і злом у проявах вірусу, природних катаклізмів, жорсткої зміни владних режимів. Ви побачите це і у руйнуваннях людських життів. Там, де життям людини керують сутності низьких планів, світло їх випалює. Навчання – це сходинка у духовному рості. Для знайомства із світом божественних енергій запрошую на мій курс «Базовий». Для ближчого і глибшого знайомства з архангелами і їхніми енергіями запрошую на мій авторський курс «Архангельські промені зцілення» і Куб Метатрона. На курсі ви довідаєтеся, до яких саме архангелів і як саме звертатися у певних життєвих ситуаціях. Отримаєте духовні інструменти для взаємодії з ними через веління і медитації. Ви навчитеся взаємодіяти з архангелами, як і з найкращими друзями. Поринути у глибини взаємодії з енергіями фіолетового полум'я запрошую на мої унікальні авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я». На курсах розкриваються усі можливості взаємодії з божественними енергіями фіолетового полум'я. Фіолетове полум'я допомагає зцілюватися, звільнятися від кармічних контрактів і зв'язків, зцілювати програми минулого і поточного життів, змінювати життя і простір навколо. Неможливо стримати того, що за божественними законами має відбутися неминуче. Ви вже бачите, чуєте і будете чути більше новин, в яких уряди держав лякають вас кораблями інопланетних цивілізацій. Брехня – могутній інструмент, щоб відвести вас від правди. А правда в тому, що ваші космічні брати ідуть до вас не як ворожі представники. Вони ідуть до вас як дружні, ідуть вам на допомогу, щоб врятувати вашу планету.
Час плине. А більшість з вас досі не навчилися і не вміють взаємодіяти з ним, не вміють управляти часом, не вміють взаємодіяти зі мною. Енергії часу підпорядковуються тим, хто живе із відкритими очима і з відкритою свідомістю, хто розвивається і змінюється, хто вчиться у земній школі, хто не прогулює уроки, ганяючись за ілюзорними цінностями, за ілюзорними благами світу матеріальних форм. Енергії часу підпорядковуються тим, хто вчить уроки Всесвіту, хто здобуває його знання. Енергії часу підпорядковуються тому, хто змінюється сам і власними енергіями впливає на зміну навколишнього простору. Цеглинка до цеглинки. Вам у медитаціях показують вашу планету із розсіяними по її поверхні вогниками світла. Енергії світла ширяться. Простір – поняття відносне. Для енергій не існує жодних відстаней, жодних часових відтинків, жодних просторових відтинків. Вчіться взаємодіяти з енергіями часу, щоб впливати на простір вашої реальності.